Доброго дня, шановні восьмикласники! Не дивуйтеся такому початку. Ні, ми не будемо сьогодні з вами збирати лего або складати пазли, але дещо спільне між цим процесом і синтаксичним розбором речення, а саме цим ми будемо сьогодні з вами займатися, я вважаю, є. Синтаксис – це розділ мовознавства, який вивчає, як правильно будувати словосполучення і як правильно з словосполучень, з окремих слів будувати речення. Ось перед вами цеглинки, цеглинки лего, на яких ви бачите слова. Натисніть на паузу і спробуйте з'єднати ці слова поки що в окремі словосполучення. У мене вийшло ось таким чином. Багряне листя, перше словосполучення, шелестить під ногами, друге словосполучення, як бачите, просте і те, і інше. Я сподіваюся, всі пам'ятають, що таке просте словосполучення. І ще шелестить як покірно. До речі, тут представлені всі види зв'язку у словосполученні. Нагадаю вам, оскільки нам це сьогодні знадобиться, листя багряне – це узгодження, тому що листя багряного, листям багряним, шелестить під ногами – це у нас керування, тому що шелестіли, але відмінок під ногами залишається. І шелестить як покірно – це у нас прилягання, тому що покірно – це прислівник, незмінна частина мови. Тому ось ми з вами знаємо, що це вид зв'язку прилягання. Ну а тепер я ці словосполучення розташувала в певному порядку і утворила, да, збудувала речення. Багряне листя під ногами покірно шелестить. А тепер ви бачите на екрані, спочатку зверну увагу на рукописи. Це те, що я знайшла в інтернеті, фото того, як працював над написанням віршів Тарас Шевченко ліворуч, і праворуч це чернетка, якщо так можна сказати, як працювала над своїм твором Леся Українка. Бачите, що письменницька робота доволі складна. І коли ми розгортаємо книгу або відкриваємо сторінку інтернету, де вже красивими літерами, рівними рядками написаний текст там, поеми, вірша, то це кінцевий результат. Насправді, бачите, скільки креслень, добираються слова якнайкраще, вони вставляються десь всередині або на початок. Тобто над всім цим письменник працює, він придумує, так, є ідея, але як її грамотно оформити, красиво, на чому поставити акценти, а ми з вами вчили, що є порядок слів в реченні, є інверсія, є прямий порядок слів. І де ви поставите слово, може змінитися акцент в цьому реченні. Насправді це дуже важливо. Тому така суха тема, як синтаксичний розбір речення, насправді важлива, особливо для тих, хто в подальшому бачить себе журналістом, письменником, оратором. Та і, в принципі, навіть якщо ви будете працювати в галузі реклами, щоб скласти такий текст, щоб дійсно привернути увагу до того чи іншого продукту. Насправді, сьогоднішня тема, вона доволі важлива. А таким епіграфом до наступного нашого етапу я взяла вірш Альбіни Кузів. Ви можете його прочитати повністю, а я зацитую ті рядки, які, на мій погляд, відповідають нашій сьогоднішній темі. Ти знаєш, як народжується вірш? Тоненькі нитки звуків, потім слів сплітаються в єдину павутину. Так? Тобто ми конструюємо з вами, ми сплітаємо так слова, щоб вони звучали разом як найкраще. Це завжди ново і звично відчувати, як розтікається по всьому тілу знов незрима течія прозорих фраз. Вона проходить, наче жар крізь тебе, і так з вогню народжується враз легкий і чистий вірш, неначе небо. Тобто Нам здається, все це так легко, але насправді це велика робота душі і, безумовно, нашого з вами розуму. І ось коли людина так вміє працювати, розуміє, то також може з'явитися на світ така ось поезія, яку ми з вами вивчаємо у 8 класі вже з української літератури. Це зимовий етюд Володимира Підпалого. Трішки туману і трішки інею, небо льодинку холодну на шлях, вечір, мов казка над Україною, казка, як вечір, аж синьо в очах, там за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч в степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить. Ну, а після такої лірики переходимо до практики. Спочатку треба пригадати, який же порядок розбору речення, так, послідовність. Спочатку ми визначаємо мету висловлювання, потім речення за емоційним забарвленням, вказуємо, чи речення просте, буває і складні речення, ми про це з вами вже знаємо. Тут ви бачите покликання на ці уроки, на урок, вірніше, де я про все це вам нагадую. Далі ми визначаємо граматичну основу і другорядні члени речення, їхні види, також покликання на відео, в якому про все це говориться, я додам ці покликання в описі під відео. Потім визначаємо односкладне чи двоскладне речення, поширене чи не поширене. Також, чим більше ми будемо дізнаватися з вами про речення, тим ширшим буде ставати цей розбір. Наприклад, про односкладні речення будемо додавати їхні види, або чим ускладнюється речення, але це буде трохи пізніше. І розпочинаємо з речення, яке вже у нас було. Багряне листя під ногами покірно й тихо шелестить. Речення розповідне, неокличне, про що каже нам крапка в кінці, просте, тому що тут одна граматична основа. Ця основа представлена підметом тощо листя простий і присудком листя, що робить шелестить, простий дієслівний. Теж вид визначаємо. Другорядні члени речення. Розпочинаємо завжди з групи підмета. І я вам раджу, щоб ви не заплуталися, не просто вихоплювати слово із речення, а дивитися на взаємозв'язок. Тобто, і ще раз, синтаксис – це будова речення. Тобто, що з чим пов'язано, яка цеглинка з якою з'єднані. І обов'язково треба називати спочатку листя в даному випадку, да, потім запитання, яке, і тоді ви чітко бачите, ви не заплутаєтеся, яке ж слово залежить. Багряне. Це узгоджене означення, так? І означення, яке виражається прикметником. Група присудка. Нагадаю, що до групи присудка у нас відносяться з вами обставини і додатки. Шелестить. Да, я називаю сам присудок, потім шукаю, що залежить, ставлю запитання, де? Під ногами. Обставина місця, яка виражається іменником з прийменником. Шелестить як покірно, як тихо. Дві однорідні обставини способу дії, тихо і покірно – це у нас з вами прислівники. І ми можемо сказати, що це речення двоскладне і поширене. І зараз на екрані ви бачите, як потрібно було підкреслити кожен член речення. Ну і стрілочками я ще раз показала, яке слово від якого залежить. Тепер візьмемо з вами речення з поезії Івана Малковича «Хай кожен в цім світі спасеться». Хай спасеться – це наказовий спосіб дієслова, згадуємо 7 клас, і тому ми можемо стверджувати, що речення спонукальне, тому що коли ми виражаємо побажання, наказ, просьбу, це спонукання до дії, речення за метою висловлювання спонукальне. Окличне, про що говорить знак оклику, просте, оскільки одна граматична основа, яка представлена підметом, простим підметом, кожен виражається займенником, і простим дієслівним присудком спасеться. Да? Ну, хай спасеться, варто було б туди ще частку дописати. І другорядні члени речення. У нас групи підмета тут немає, тому що від слова «кожен» немає залежних слів. А група присудка у нас представлена таким чином. Спасеться де в цім світі. Це обставина місця, яка виражена іменником разом з займенником і прийменником. Ну і ось таким чином треба було підкреслити, як ви бачите. Частку хай я не підкреслювала, якщо б вона стояла безпосередньо перед словом «спасеться», так, можна було б все разом підкреслити, але оскільки це службова частина мови, вона не підкреслюється.
Тепер ми з вами розберемо два речення з поезії Василя Симоненка. Ну, секунду, я трошки зараз зменшу себе, щоб вам було краще видно. Ось таким чином. Так, значить, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Візьмемо перше просте речення. Україно, ти для мене диво. А правильніше сказати, це ти для мене диво, оскільки Україно – це звертання і виступає окремим реченням, бачимо, знак оклику стоїть після нього. Тому розбирати я зараз буду конкретно речення «ти для мене диво». Ось наш пазл, такий, да, Україна, яка складається з різних областей. І ось так ми зараз, тільки ми цей пазл, знаєте, з вами зараз будемо розбирати, а потім знов з'єднувати. Речення розповідне «ти для мене диво». Да? Ми повідомляємо про це, да? Про те, що Україна, ти для мене диво. Але це речення окличне, про що говорить знак оклику, просте, тому що одна граматична основа, яка представлена простим присудком «ти», займенник, так? І звертаю вашу увагу, що присудок у нас з вами тут складений іменний. Запитання «ти що робиш?» Немає такої відповіді, а ось «ти є хто?» Запитання складеного іменного присудка – це «ти є хто?», «ти є диво». Говорить саме про, ну, є тут ми просто, да, з вами опустили, але іменна частина представлена. Групи підмета немає, тому що від слова «ти» немає означень залежних, а група присудка у нас з вами представлена додатком. Є диво для кого? Для мене. Це непрямий додаток, теж види додатків ми розбирали. Якщо ви бачите прийменник перед додатком, то вже він не прямий. Двоскладне і поширене. І ще одне речення. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Значить, у вас тут «мамо» – це кличний відмінок. Це для вас підказка, що дане слово разом з горда і вродлива, так, це все поширене вибачте, не означення, а звертання. А звертання не є членом речення, ви про це вже повинні знати, і виділяється комами з двох боків.
Ну, тепер переходимо до саме розбору. Розповідне, неокличне, просте, одна граматична основа, це можемо так сказати, що от підмета, до речі, тут немає. Да? Буду з тебе дивуватися повік. Тут слова «я» немає, тут підмета немає. Ми про такі речення з вами будемо говорити от буквально через декілька уроків. Тому ми ніяк його не характеризуємо. А про присудок ми скажемо, що це простий дієслівний, знов нагадую, так, тут два слова «буду дивуватися», але це складена форма майбутнього часу, можна замінити «дивуватимусь», теж згадуємо матеріал уроку по присудку, це простий дієслівний присудок. До групи присудка у нас відносяться такі другорядні члени речення. Буде дивуватися з кого? З тебе, це не прямий додаток. І буду дивуватися, як довго, повік, це вже обставина часу, да, яка виражається прислівником. Речення односкладне, вже не двоскладне, а односкладне, тому що тільки присудок, підмета немає, поширене. Ну і я додала все ж таки характеристику, воно ускладнено поширеним звертанням. І ще одне речення цієї ж самої поезії. «Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті». Розповідне речення, неокличне, речення просте, знов-таки, тому що одна граматична основа, яка представлена підметом «я» простим, виражається особовим займенником, і простим дієслівним присудком «маю». Тепер роздивляємося другорядні члени речення. Групи підмета, знов-таки, у нас в цьому реченні немає, немає залежного слова. А група присудка представлена ось такими другорядними членами. Маю кого що, право. Не дивуйтеся, я ставлю запитання не тільки що, а кого що, чому? Щоб не переплутати із називним відмінком. Ніхто що, да? От коли ви кажете кого що, ви чітко відчуваєте, що це знахідний відмінок. І право виконує роль прямого додатка. Нагадаю, прямий додаток відповідає на запитання знахідного відмінка без прийменника. Право яке? Святе. Тобто, якщо я не бачу залежних слів безпосередньо від присудка, тоді я починаю шукати вже зв'язок між одним другорядним членом речення і іншим другорядним членом речення.
Пазл. Наш пазл збирається, бо наші цеглинки лего складаються, да, ми їх збираємо, дивимося, що до чого доєднано. Щоб розібрати, може потім знов зібрати в ту ж саму фігуру. Значить, право яке святе, право яке синівське. Тут у нас з вами узгоджені означення. І увага! У нас є слово «побути», інфінітив. Теж ми з вами дуже детально розбирали, коли інфінітив не виконує роль присудка. І ось тут саме така ситуація. Право яке? Побути. Тобто це не узгоджене означення. Це не присудок, а це означення, тому що характеризує іменник. Побути як на самоті, я вже від даного слова ставлю далі запитання, шукаю, що від нього залежить. Це обставина способу дії, яка виражається прислівниковим сполученням. І побути на самоті з ким? З матір'ю – це непрямий додаток. Речення двоскладне і поширене. Ну і ось таким чином, подивіться зараз вгорі, як треба було підкреслити, да, пам'ятаємо, сподіваюся, всі, як підкреслюється підмет, як означення і інші члени речення. Наступне речення з поезії Володимира Підпалого. «Станьмо ось тут навшпиньки, спокій їх берегти». Речення спонукальне, тому що «станьмо» – це наказовий спосіб дієслова, неокличне, просте, тому що одна граматична основа. Підмета, знов-таки, у нас тут з вами немає. Так, ми можемо підставити «ми станьмо», але автор не вживає тут підмет, тому так і пишемо «немає». Присудок «станьмо», простий дієслівний. Відповідно, раз і підмета немає, то і групи підмета, зрозуміло, не буде. Є група присудка. Станьмо, навіщо берегти? Знов-таки, обставина мети у нас виражається інфінітивом. Нагадаю, як перевірити, що це обставина? Станьмо, щоб берегти. Так, можна вставити сполучник «щоб». Навіщо ми станьмо? Щоб берегти. Станьмо як? Навшпиньки. Обставина способу дії виражається прислівником. Станьмо де? Тут. Обставина місця виражається прислівником.
Берегти кого що, знов ставлю запитання і кого, і що, незважаючи на те, що спокій – це не істота, для того, щоб переконатися, що переді мною прямий додаток. І спокій чий їх – це неузгоджене означення. Якщо був би їхній, було б узгоджене. Речення односкладне і поширене. Хотіла б я піснею стати, так? Теж вчили на пам'ять ми з вами цей вірш Лесі Українки. І ще один момент, про який ми говорили, зараз пригадаємо. Щоб вам легше було зазвичай визначати члени речення, особливо коли ці речення беруться з поезії, там часто використовується інверсія, тобто непрямий порядок слів, то ви можете розташувати слова якраз в прямому порядку, і тоді вам буде легше визначити структуру речення. Отже, речення розповідне, так? Я хотіла б стати піснею, говорить Леся Українка. Неокличне, просте. Підмет у нас я простий, присудок, увага, хотіла б стати піснею. От якщо я розташую в прямому порядку підмет, потім присудок, да? Я, підмет, хотіла б стати піснею, ось це все присудок. Не просто хотіла б стати і чим, а ось все це у нас один член речення. Або, як його ще називають, трикомпонентний присудок. Чому він іменний? Тому що все ж таки акцент тут на іменнику, на пісні. Тобто я хотіла б бути піснею, я буду піснею. І тому я вважаю, що це складений іменний присудок. Якщо ми припустимо, хтось з вас скаже, ні, пісню – це додаток. Давайте тоді відкинемо і спробуємо прочитати речення. Я хотіла б стати. Немає завершеності думки, розумієте? Тобто пісня тут невід'ємна частина присудка, для того, щоб дійсно було ясно, про що йде мова. Тому все це один присудок. І другорядних членів речення тут немає. Речення двоскладне і не поширене. Чому не поширено? Зрозуміло, так? Тому що немає другорядних членів речення. І ось таким чином треба підкреслювати ці слова тут.
Ну, ось такі були речення. Безумовно, <laughs> можна продовжувати безліч часу. Я розумію, що, може, трошки ви втомилися. Сподіваюсь, що після ось такого детального розбору ви вже не будете помилятися, ви запам'ятали і порядок розбору, і як це виконується. Ну, якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я із задоволенням на них відповім. І ще раз дякую за увагу. До побачення!